Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – ділення іменованих чисел на двоцифрове число. І будемо розв'язувати задачі. Приготуйте підручник на сторінці дев'яносто шість, зошити, запишіть дату уроку і в каліграфічній хвилинці номер чотириста п'ятдесят запишіть дроби в порядку їх збільшення. Зверніть увагу, що дроби мають однаковий знаменник. Отже, записувати будемо в порядку збільшення тоді за чисельниками. Перевірте, ви так записали: одна дев'ята, три дев'ятих, чотири дев'ятих, сім дев'ятих, вісім дев'ятих. Пригадайте, що означає знаменник. На скільки частин поділене ціле, а чисельник – скільки взято частин. Тепер ми з вами пригадаємо, як знайти дріб від числа. Потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, шість сьомих від числа двадцять вісім тисяч сто вісімдесят два потрібно двадцять вісім тисяч сто вісімдесят два поділити на сім. Поділіть письмово стовпчиком самостійно. І результат помножте на шість. Перевірте, це буде двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят шість. В наступному знайдіть п'ять восьмих числа двісті сімдесят одна тисяча двісті вісімдесят. двісті сімдесят одну тисячу двісті вісімдесят поділіть на вісім письмово стовпчиком. Результат помножте на п'ять. Пригадайте, як записувати другий множник, якщо перший множник має нуль. Перевірте, це буде сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Тепер знайдіть дві сьомих числа сім тисяч п'ятсот одинадцять. Нам потрібно сім тисяч п'ятсот одинадцять поділити на сім і результат помножити на два. Поділіть письмово стовпчиком самостійно і помножте тепер на два. Перевірте, це буде дві тисячі сто сорок шість. І останнє знайдіть одну дванадцяту числа тисяча п'ятсот. Потрібно тисяча п'ятсот поділити на дванадцять і помножити на один. Поділіть тисячу п'ятсот на дванадцять письмово стовпчиком, а помножити на один це означає те саме число. Отже, у відповіді перевірте сто двадцять п'ять.
Виконаємо вирази чотириста п'ятдесят два. Закінчіть обчислення. У виразі дві тисячі чотириста тридцять шість поділити на дванадцять, це перше неповне ділене двадцять чотири, тому в частці три цифри отримали. двадцять чотири поділити на дванадцять. Взяли по два. Множимо дванадцять на два, це буде двадцять чотири. При відніманні в остачі нуль. Зносимо цифру три. три недостатньо поділити на дванадцять, тому в частці отримали нуль. Тепер зносимо останню цифру шість, отже отримали друге неповне ділене тридцять шість. І ділимо на дванадцять, буде в частці три. Множимо, буде тридцять шість, віднімаємо, в остачі нуль. Ділення завершено. В наступному виразі сто двадцять чотири тисячі шістсот сорок поділити на сорок один, перше неповне ділене сто двадцять чотири, тому в частці отримали чотири цифри. сто двадцять чотири поділили на сорок один – це три. Множимо сорок один на три, буде сто двадцять три. Віднімаємо в остачі один. Тепер зносимо цифру шість. шістнадцять недостатньо поділити на сорок один, тому і в частці отримали нуль. Тепер зносимо наступну цифру чотири. Отже, друге неповне ділене – це сто шістдесят чотири. Ділимо на сорок один, це буде чотири. При множенні отримали сто шістдесят чотири, віднімаємо, в остачі нуль. І останній нуль, тому що ділимо на сорок один, в частці отримали теж нуль. Ділення завершено у відповіді три тисячі сорок. І в останньому виразі сто вісімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят один поділити на дев'яносто три. Перше неповне ділене – це сто вісімдесят шість, тому в частці чотири цифри. сто вісімдесят шість поділити на дев'яносто три – це буде два. При множенні буде сто вісімдесят шість. В частці в остачі отримали нуль. Зносимо цифру шість. Недостатньо поділити на дев'яносто три, тому в частці отримали нуль. Зносимо наступну цифру п'ять. шістдесят п'ять знову недостатньо поділити на дев'яносто три, тому в частці отримали наступний нуль. Тепер зносимо останню цифру один, отже друге неповне ділене – це шістсот п'ятдесят один, поділити на дев'яносто три, це буде сім. Віднімаємо, в остачі нуль. Ділення завершено. В наступному номері, виразах чотириста п'ятдесят три, потрібно визначити, скільки цифр має бути в кожній частці. Визначимо.
тисячу вісімсот сімдесят шість поділити на два, спочатку перше неповне ділене, це буде вісімнадцять. Тому в частці буде три цифри. вісімнадцять поділити на два, це легко буде дев'ять. При множенні теж вісімнадцять, віднімаємо в остачі нуль, зносимо цифру сім, ділимо на два, це буде три, множимо два на три, буде шість, віднімаємо в остачі один, зносимо цифру шість. шістнадцять поділити на два, це буде вісім. Множимо два на вісім, буде шістнадцять, віднімаємо в остачі нуль. В наступному виразі п'ятсот вісімдесят чотири поділити на чотири. Визначте. Спочатку перше неповне ділене, це буде п'ять. Отже, в частці буде три цифри. Поділіть самостійно. п'ять поділити на чотири, це буде один. Віднімаємо, відніміть. Визначте, скільки в остачі. Поділіть наступне неповне ділене. Перевірте, це буде сто сорок шість. В наступному виразі шість тисяч триста шістдесят три поділіть на шістдесят три. Визначте перше неповне ділене і кількість цифр частці. Поділіть самостійно. Знесли ви цифру шість, але це недостатньо поділити на шістдесят три, тому в частці записуємо ми нуль. Знесіть наступну цифру три, тепер можемо поділити, отже, це буде сто один. І останній вираз п'ятнадцять тисяч п'ятнадцять поділіть на п'ятнадцять. Перше неповне ділене – це п'ятнадцять, отже, в частці буде чотири цифри. Поділіть самостійно. Перевірте. Отримали два нулі в частці, тому що п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять – це один отримали, в остачі нуль. Наступна цифра – це нуль і ділимо на п'ятнадцять, тому отримали в частці нуль. Зносимо наступну цифру один, недостатньо поділити на п'ятнадцять, тому в частці теж нуль. Розгляньте, як виконували ділення іменованих чисел. двадцять сім гривень, щоб поділити на п'ятнадцять, тобто іменоване число двадцять сім гривень, ми ділимо на неіменоване число п'ятнадцять, то у відповіді отримуємо ми іменоване число. Щоб двадцять сім гривень поділити на п'ятнадцять, нам потрібно перетворити на копійки. І ділимо як звичайні числа. дві тисячі сімсот ми ділимо на п'ятнадцять письмово стовпчиком. Ми отримали копійки сто вісімдесят копійок і перетворюємо їх у в одну гривню і вісімдесят копійок. В наступному виразі сім метрів сорок чотири сантиметри – це іменоване число. Ділимо знову на іменоване число два дециметри чотири сантиметри, то у відповіді буде тоді неіменоване число. сім метрів сорок чотири сантиметри перетворили у сантиметри і два дециметри чотири сантиметри теж перетворили у сантиметри, у прості іменовані числа. І поділили як звичайні числа стовпчиком. Закріпимо це у виразах чотириста п'ятдесят п'ять. сорок вісім метрів і вісім дециметрів – це іменоване число. Ми ділимо на іменоване число шістдесят один дециметр, то ми сорок вісім метрів і вісім дециметрів перетворимо у дециметри. Це буде чотириста вісімдесят вісім дециметрів. То у відповіді у нас буде тоді неіменоване число. чотириста вісімдесят вісім дециметрів поділиться цілком на числом шістдесят один. Це буде, підбираємо, вісім. Тепер сорок п'ять сантиметрів шість міліметрів, іменоване число ділимо на іменоване два сантиметри чотири міліметри. Нам потрібно перетворити у менші одиниці вимірювання, це міліметри. Буде чотириста п'ятдесят шість міліметрів поділити на двадцять чотири міліметри. То у відповіді ми тоді отримаємо неіменоване число. Поділимо це як звичайні числа письмово стовпчиком. Виконайте ділення самостійно. Визначимо перше неповне ділене, це сорок п'ять. Отже, в частці буде дві цифри. Поділіть. Беремо по одному. Від числа сорок п'ять віднімаємо двадцять чотири, це буде двадцять один. Зносимо наступну цифру шість і двісті шістнадцять ділимо на двадцять чотири, це буде дев'ять. У відповіді дев'ятнадцять. Наступне дванадцять кілограмів двісті шістдесят п'ять грамів ми ділимо теж на іменоване число п'ятдесят п'ять грамів. Ми дванадцять кілограмів двісті шістдесят п'ять грамів перетворюємо теж у грами. У відповіді ми тоді отримаємо неіменоване число. Виконаємо ділення як звичайними числами письмово стовпчиком. Виконайте самостійно. Не забудьте визначити перше неповне ділене, це буде сто двадцять два, то в частці три цифри. Перевірте, це буде двісті двадцять три. І останнє десять метрів двісті шістдесят сантиметрів поділити на два метри сімдесят сантиметрів. Щоб поділити, ми перетворимо у менші одиниці вимірювання сантиметри. Тобто десять тисяч двісті шістдесят сантиметрів ми ділимо на двісті сімдесят сантиметрів. То у відповіді буде неіменоване число. Поділимо як звичайні числа письмово стовпчиком.
Поділіть самостійно, перше неповне ділене визначте. Щоб поділити, що у діленому, що у дільнику є нуль. Ми ці нулі прибираємо і виконуємо ділення тепер тисячу двадцять шість поділити на двадцять сім, на двоцифрове число. Перевірте, це буде тридцять вісім. Розв'яжемо задачу чотириста п'ятдесят шість. На швейній фабриці пошили триста чотирнадцять жіночих халатів із махрової тканини і триста п'ятдесят вісім таких самих халатів із велюру. Велюру витратили на сто тридцять два метри більше, скільки метрів тканини кожного виду витратили. Отже, в задачі розповідається про халати із махрової тканини і із велюру. В задачі відомо, що на пошиття халатів із велюру використали на сто тридцять два метри більше. Це перша різниця у тканинах. Тоді ми дізнаємося у другій, наскільки ж більше халатів. Ми триста п'ятдесят вісім віднімемо триста чотирнадцять. Це буде друга різниця, тобто більше із велюру. Це означає, що на сорок чотири халати, що ми отримали, витратили оці сто тридцять два метри. І з цього ми дізнаємося, скільки ж витратили тоді на один халат. Дією ділення сто тридцять два ми поділимо на ті сорок чотири. Перевірте, це буде три метри на один халат. Так як на кожний халат витрачали однаково по три метри, то ми можемо відповісти на питання задачі. У третій дії ми дізнаємося, скільки використали на всі триста чотирнадцять халатів із махрової тканини. І в четвертій дії ми дізнаємося, скільки із велюру. Перевірте, дев'ятсот сорок два метри махрової тканини і тисяча сімдесят чотири метри велюрової. Ми можемо перевірити. Із тисячі сімдесят чотири ми віднімемо дев'ятсот сорок два, дійсно різниця буде на сто тридцять два метри більше велюрової. Ми задачу розв'язали правильно. Розв'яжемо наступну задачу. Два автомобілі возили зерно з поля до зерносховища. Перший автомобіль зробив три рейси, а другий – п'ять. Другий автомобіль перевіз на дев'ять тонн зерна більше, ніж перший. Отже, в цій задачі ми бачимо першу різницю, що на дев'ять тонн зерна більше.
Яку масу зерна перевіз кожний автомобіль окремо, якщо за кожний рейс вони перевозили однакову масу зерна? Отже, в задачі розповідається про зерно, і ми вже з вами визначили, що тут є перша різниця на дев'ять тонн більше. То ми тепер дізнаємося, наскільки ж більше рейсів зробив тоді другий автомобіль. Це буде друга різниця. За підказками розв'яжіть задачу самостійно. Тепер дев'ять тонн потрібно перетворити на кілограми. Це буде дев'ять тисяч кілограмів. Це означає, що дев'ять тисяч кілограмів за два рейси. І ми можемо дізнатися, скільки ж наступні дії за один рейс. Тепер дізнаємося третій дії. Якщо вони возили однаково, то можемо дізнатися, скільки ж перевезе перший автомобіль. І у четвертій дії дізнайтеся, скільки другий автомобіль. Перевірте, що тринадцять тонн п'ятсот кілограмів перевіз перший автомобіль, а другий двадцять дві тонни п'ятсот кілограмів. Перевіримо, то дійсно буде, що на дев'ять тонн перевіз другий автомобіль більше зерна. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати подібну задачу на знаходження невідомого за двома різницями і обчислити вирази чотириста п'ятдесят дев'ять письмово стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!